Які тимчасові обмеження планують внести до нового закону про мобілізацію і чи вдасться їх застосовувати? Коментар військового адвоката.
Ще фактично і фізично вони не налагоджені у зв'язку з цим. Поки що казати передчасно, але я думаю, що вони точно будуть видозмінені.
Акція «Таємний Санта» в обласному центрі крові.
Потреби, незважаючи на святкові дні, вони абсолютно не зменшуються. У війни, як говорять, свят немає. Наші бійці постійно потребують компонентів крові.
Нові фрески прикрасили Свято-Михайлівський собор. Чому не вдалося відновити автентичний розпис храму?
Того автентичного розпису тих фресок, які були колись в цьому храмі, ми не змогли знайти, і тому його не відновили так, як було колись.
У проєкті нового закону про мобілізацію пропонується створити реєстр людей, які вчасно не прибули до територіальних центрів комплектації. До них автори законопроєкту пропонують застосовувати тимчасові обмеження, заборонити проводити операції з майном, отримувати посвідчення водія, обмежити права розпоряджатися власними коштами, відмовити у наданні державних пільг та послуг, каже військовий адвокат Сергій Дубок.
Станом на зараз механізми їх не існує, тобто вони прописані в проєкті, але їх ще фактично і фізично вони не налагоджені у зв'язку з цим. Поки що казати передчасно, але я думаю, що вони точно будуть видозмінені. І якщо вже там уряд захоче прийняти, то вони будуть повинні зробити наступні дії. Це вже його якось систематизувати, надати доступи, хто туди повинен включати, яка посадова особа, як з нього виключаються, які підстави є. Ну, тобто це доволі складний процес, який, я впевнений, він займе не місяць, не два, не три, а це якщо і рішення буде прийнято цим проєктом, то як мінімум воно буде відтерміноване на якийсь певний термін для того, щоб держава могла наладити цей взаємозв'язок між боржниками, а також Т Ц К, які зможуть це приймати, для того, щоб все стабілізувалось, тому що дуже на швидкому рівні прийняти це просто фізично неможливо.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир. Сергій Найдюк три роки працює водієм шкільного автобуса Звягельської громади. Чоловік розповів, що щодня робить шість рейсів.
Три вранці і три після обіду. Шість, а може й сім, як коли скільки дітей. Майже дев'яносто дітей.
Наразі у нас є два автобуси. Ми у двадцять першому році створили опорний заклад освіти, і до цього закладу під'їжджають дітки з чотирьох сіл.
Е, Автобус, який перебував на балансі, вже він дві тисячі тринадцятого року, ну, потребує вже, безумовно, і ремонтів, тому нам дійсно дуже був необхідний цей автобус.
двадцять вісім шкіл Житомирщини із двадцяти шести громад отримали нові автобуси. Олег Ярмолюк, начальник Народицької селищної військової адміністрації, також отримав ключі від автобуса для школи.
Автопарк зараз потребує оновлення.
Да, потребує, але сьогодні в даному випадку ми отримуємо один автобус. В подальшому, звичайно, що ми плануємо, щоб ці автобуси, ну, надалі будемо планувати, щоб ці автобуси знову ж таки поновити.
Начальник обласної військової адміністрації Віталій Бунечко каже, що на закупівлю шкільних автобусів витрачено дев'яносто два мільйони гривень.
сорок сім мільйонів пішло з державного бюджету, сорок п'ять мільйонів виділили громади для придбання автобусів.
За два роки повномасштабного вторгнення парк шкільних автобусів зменшився. сто один автобус з трьохсот тридцяти одного, які перевозили учнів, віддали на потреби оборони, розповів Віталій Бунечко. Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирському обласному центрі крові до новорічних свят розпочалася акція «Таємний Санта». Мета – залучити якомога більше житомирян до донорства крові для військовослужбовців Збройних сил України, каже Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів.
Потреби, незважаючи на святкові дні, вони абсолютно не зменшуються. У війни, як говорять, свят немає. Наші бійці постійно потребують компонентів крові.
Оксана Поліванчук говорить, що в святкові дні донорів до центру крові приходить менше, ніж у будні.
Ми потребуємо завжди крові резус-негативних груп. Вони найбільш рідкісні і потреба на них є завжди. Ми спостерігаємо зменшення у літній період часу і якраз перед новорічними святами. На жаль, є люди, звичайно, це наші постійні донори, це донори тромбоцитів, вони є. Але ми б хотіли набагато більше людей наразі, щоб ми мали запас крові саме на період свят.
Жанна Броновицька здає кров сорок перший раз.
Сьогодні я отримала відзнаку почесного донора України. І здаю кров я дуже давно. Я здаю кров вже на протязі двадцяти років. Це одне єдине, чим ми можемо допомогти нашим воїнам, які боронять нашу країну. Кров не можна замінити нічим. І тому дуже хотілося б, щоб більше мешканців нашої держави, ті, хто не має ніяких протипоказів, щоб вони допомагали тим, чим вони могли, а саме здавали кров або її компоненти.
Зранку двадцять восьмого грудня в центрі крові понад тридцять людей здали кров. Лесю Ящук до донорства залучила колега.
Чесно кажучи, на превеликий жаль, здавала небагато разів. Це, можливо, десь раз третій, на жаль, за війну. Це робимо задля того, щоб рятувати життя наших захисників, наших воїнів, щоб якомога більше їх повернулись до своїх сімей здоровими.
Денис Яворський сьогодні здав плазму крові. Чоловік говорить, що вперше став донором у дві тисячі двадцять другому році.
Взагалі став донором я якось Случайно, можна сказати, прийшов для колеги допомогти, і так постійно вже з- телефонують, я приходжу, якщо є вільний час. В принципі, для мене не складно прийти, виділити ці півгодини часу, але комусь, може, піде на користь.
Новорічна акція «Таємний Санта» в обласному центрі крові триватиме до п'ятого січня. Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Таємний Санта. О, з Харківщини. Ти диви, притягнув, як магнітом наче.
Неля Зародна – переселенка з Куп'янська, нині підопічна Житомирського геріатричного пансіонату. Раніше жінка перебувала у пансіонаті в Харкові.
Такий пансіонат м, похожий, і десь на теж на двісті е, з чимсь е, чоловік е, такий. Е, Ну, все нормально так було. Ну, н- не знаємо, сказали, що будуть е, привозити ще партію м, е, з сім'ями, дітьми там. Ну, а нас сюди двадцять чоловік прислали. Прислали, при, привезли сюди нас. І так ми живемо тут.
За словами Нелі Зародної, вона сумує за рідним Куп'янськом.
Н- Неймовірно, О, ніч не сплю, про це думаю, е, в розпачі, плачу і держусь, і все. Ну, мені не, п- не прийдеться вже, мабуть, побачити. Закрив, закрив свою квартиру. Усе там життя сталося, побиті вікна розбиті, позаби, позабивали е, этим. І все. Ви представляєте, вийти з хати, твоє життя, і ніхто не знав, що ми, ми думали два-три місяці там.
Підопічні пансіонату з Житомира не розуміють жахів війни, каже Неля Зародна.
Ну, в основному вони ж війни не знають, не бачать. Вони переїхали просто сюди жити, ну, по такій причині. Вони не знають.
Зараз Неля Зародна перебуває у відділенні для ліжкохворих. Два місяці тому жінка впала і забила обидві ноги.
Тут, м, кажуть, не лікарня, ну, хоча б так, болеутоляюче. А що з мене буде, я навіть не страшно подумати. І навіть этого не, не робили снімок.
То що це все гроші?
двадцять шостого грудня у Житомирському геріатричному пансіонаті творчі колективи провели різдвяний концерт. Неля Зародна та інші підопічні з відділення для ліжкохворих не змогли бути присутніми в актовій залі. Самодіяльні артисти заспівали для ліжкохворих у відділенні і роздали їм подарунки. Солодощі та речі отримала і Неля Зародна.
Дуже, е, дуже обідно було, що ми як отвержені. А коли там хоч щось скажуть і там відкриточку дадуть, на душі радісно, що ти не один, далеко, я одна. Ай, дуже сумую. А це, е, я не знаю, неожиданно. Хороші пісні. Хто е, проходить по м, коридору, ми там не бачимо, але співають всі дуже добре, красиво, звучно.
Надія Назарук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира створили нову фреску під куполом храму. На ній зображений Ісус Христос, який причащає Божу Матір та апостолів. Також на фресці відтворені інші біблійні персонажі та українські козаки і жінки у вишиванках.
Козаки були дуже великими поборниками православ'я і захисниками. Вони робили все для того, щоб Україна була православною. Вони багато жертвували на храми, будували храми, а потім самі ставали подвижниками, молитовниками і монахами в цих храмах. І тому е, ми сьогодні безіменно, але показали козаків, такі, які вони були колись, які, чим вони боролись, чому вони боролись, за що вони боролись.
Зображення надруковане на спеціальних полотнах, які наклеєні на стіни храму. Роботи тривали понад два тижні. За словами настоятеля храму Богдана Бойка, до шістдесятих років минулого століття у соборі були автентичні фрески, які були знищені за радянського періоду. Знайти у архівах, що саме було тоді зображено на стінах храму, не вдалося. Отож собор розписували з нуля, каже отець Богдан. Але в той же час зберегли всі традиції української церкви. На стінах собору нині можна побачити елементи петриківського розпису.
Це є не нове, тому що це є відновлене наше українське. Воно було в нас в Україні, в наших церквах, яке руйнували і знищували. Оцей московський патріархат все це зробив для того, щоб знищити. А сьогодні ми, можна сказати, один із перших храмів, які це все зробили так, як було в наших українських храмах. Але того автентичного розпису тих фресок, які були колись в цьому храмі, ми не змогли знайти, і тому його не відновили так, як було колись.
Відвідувачі собору кажуть про вдале поєднання релігійних мотивів із національними козаками, автентичним українським розписом тощо.
Да, я думаю, що це так потрібно теж.
Щоб наш український дух і наше все возрождалося. Я не знаю, мені все подобається. Дуже-дуже гарно.
Дуже гарно. Взагалі тут дуже атмосфера така чудова. Часто сюди приходжу, просто думки привести в порядок. Я думаю, що це не перешкоджає, навпаки, підсилює наш дух.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, все поплакали й забули.
І здається, вже не знаєм, де той світ на землі мріями мальований.
Ой гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Це наш інформаційний спротив.